Кожний з нас хоча б раз у житті опиняється в ситуації, коли необхідна термінова медична допомога. Цієї невідкладної медичної допомоги може потребувати як стороння особа, так і ви самі. Своєчасне і правильне виконання найпростіших прийомів першої медичної допомоги при травматичних пошкодженнях, опіках, обмороженнях, нещасних випадках та раптових хворобах дозволить зберегти здоров'я та життя потерпілому. В цьому фільмі ми розглянемо такі розділи: оцінка стану потерпілого, кровотеча та шок, опіки, серцевий напад, інсульт, травми, пошкодження, рани, переломи, забої, вивихи, накладення шин, отруєння, укуси, переохолодження та перегрівання. На місці пригоди необхідно оцінити місце пригоди з точки зору загрози для вас, постраждалого та оточуючих, визначити кількість постраждалих, з'ясувати причини та характер пошкодження. Дуже важливо відрізняти незначні проблеми від тих, які становлять загрозу для життя потерпілого та потребують негайного транспортування до лікарні. Наприклад, причиною втрати свідомості може бути серцевий напад або поранення голови в результаті падіння. Для надання допомоги такій особі необхідно зателефонувати до служби невідкладної медичної допомоги 03 для більшості населених пунктів України. Серйозні стани потерпілого, а саме серцевий напад, втрата свідомості, нестерпний біль, запаморочення, слабкість, важкість дихання, тяжке або постійне блювання, поранення, неконтрольована кровотеча, великий ризик інфікування, втрата частин тіла, проблеми з пересуванням або порушенням чутливості, підозра на пошкодження хребта, серйозні опіки, отруєння або передозування наркотиків. Якщо ви зателефонували до служби невідкладної медичної допомоги, ваша мова повинна бути повільною та чіткою. Диспетчеру необхідно повідомити своє ім'я, номер, з якого телефонуєте, причину свого дзвінка, місце знаходження постраждалого, кількість осіб, які потребують допомоги, та будь-яка інша додаткова інформація та по можливості надати оцінку стану постраждалого. Не кладіть трубку, доки диспетчер не порадить вам, як поводитись у цій ситуації до приїзду медичної бригади. Більшість медичних бригад мають прямий постійний зв'язок з диспетчером. Багато людей не надають першу медичну допомогу постраждалим, бо вони бояться інфікування, а деякі навіть одного вигляду крові. Найбільш небезпечними інфекційними хворобами є гепатит Б, гепатит С, СНІД та туберкульоз, які передаються через кров та повітря. Прості профілактичні заходи допоможуть уникнути інфікування. Захиститися від інфікування через кров можна, одягнувши гумові рукавички для огляду ран, що кровоточать, а у разі їх відсутності скористуватися підручними засобами, наприклад, поліетиленовими пакетами. У разі незначної кровотечі постраждалий може сам спробувати її припинити, натиснувши вище місце кровотечі. Зазначена небезпека існує, доки не будуть прибрані залишки крові та інші виділення дезінфікуючим розчином, а усі інші забруднені матеріали прибрані в спеціальні пакети. У разі контактування з виділеннями постраждалого якомога швидше ретельно вимийте руки з милом. У випадку, коли необхідне штучне дихання або використання бар'єрної маски, необхідно також вживати застережних заходів, щоб уникнути контакту із кров'ю, слиною тощо. Застосування бар'єрних пристроїв допомагає уникнути можливого інфікування хворобами, які передаються через повітря або кров.
Якщо контакту з виділеннями постраждалого уникнути не вдалося, зверніться до лікаря. Оцінка стану потерпілого. Опинившись в місці події, необхідно швидко провести ретельний огляд потерпілої особи. В першу чергу перевірити стан свідомості і зателефонувати до служби невідкладної медичної допомоги. Далі перевіряються основні ознаки життєдіяльності: циркуляція повітря по дихальних шляхах, наявність дихання, наявність пульсу. Перші необхідні заходи: вкласти потерпілого на тверду поверхню і дати доступ повітрю у дихальні шляхи. Для цього необхідно відхилити голову назад та підняти підборіддя. При підозрі ушкодження хребта забороняється відхиляти голову, а необхідно вивести вперед нижню щелепу та дати таким чином доступ повітрю. Для перевірки подивіться, чи є рух грудної клітини вверх та вниз. Прислухайтесь до характеру звуків та частоти дихання, дихає потерпілий носом чи ротом. Піднесене до роту дзеркало запітніває, пушинка коливається. Якщо постраждалий дихає, але знаходиться без свідомості, поверніть його у безпечне положення. Якщо не дихає, двічі повільно вдихніть в нього повітря, при цьому кожне вдихання повинне викликати піднімання грудної клітини. Ознаки дихання: нормальне дихання, кашель та рух грудної клітини. Якщо потерпілий без ознак життєдіяльності, негайно розпочинайте проведення штучного дихання та зовнішнього масажу серця. Якщо потерпілий знаходиться у свідомості, він може говорити, дихати. Зверніть увагу на наявність сильної кровотечі та перевірте стан шкіри, колір, температуру та вологість. Потерпілі з ознаками серйозних механічних пошкоджень потребують особливого обстеження та виявлення ознак та симптомів ушкодження, деформації, відкриті рани, чутливість, набряки. Огляньте голову та шию, перевірте наявність крові у вухах та носі, перевірте рот. Огляньте груди, чи немає будь-яких ушкоджень, живіт на болечутливість. Зіжміть та натисніть таз, перевірте верхню та нижню частину ноги. Перевірте, чи може постраждалий рухати ступнями та штовхнути ними вашу руку. Перевірте наявність пульсу, чи може він діяти руками. Після обстеження фізичного стану спитайте його про те, якими хворобами він хворів та усе, що їх стосується: алергійні реакції, медичні препарати, які постраждалий вживав, коли потерпілий останній раз їв або пив, що призвело до цього випадку. Використання цієї інформації залежить від стану потерпілого, в свідомості чи без свідомості. Більшість потерпілих не потребує ретельного спеціального огляду, тому що проблема є очевидною і потерпілий може сказати, що сталося. Потерпілий, який знаходиться при свідомості, може показати пошкоджені ділянки, і ви зможете надати йому відповідну першу медичну допомогу. Особа, яка знаходиться в непритомному стані, не може надати інформацію. Необхідно визначити стан потерпілого та наскільки він становить загрозу для життя. Іншу інформацію про стан його здоров'я можна отримати від знайомих, родичів або свідків випадку. Кровотеча та шок. Шок трапляється у випадках крововтрати, сильного болю при травмах, опіках, раптових захворюваннях серця та алергічних реакціях. Не зволікайте, чекаючи на ознаки шокового стану, а починайте надавати допомогу. Для того, щоб зрозуміти, що таке шок, давайте розглянемо систему кровообігу, яка складається з трьох основних частин: серця, судин, достатньої кількості крові.
Шок буває трьох видів, в залежності від того, який саме компонент системи кровообігу пошкоджено. Хвороба серця, коли серце не подає достатньої кількості крові, не проштовхує кров у кровоносні судини. Втрата значної кількості крові, зневоднення організму внаслідок діареї, діабету, недостатнього надходження рідини. Проблеми з кровоносними судинами, які виникають, коли вони розширюються, і кров не наповнює судини повністю при пошкодженні спинного мозку або сильній алергічній реакції. Людина в стані шоку відчуває тривогу та неспокій, у неї бліді губи, холодна та волога шкіра, пришвидшене дихання та пульс. При догляді за людиною в шоковому стані усуньте фактори, що загрожують її життю. Покладіть постраждалого на спину, якщо він перебуває у свідомому стані. Звільніть постраждалого від тісного одягу, підніміть ноги приблизно на 20 см. Підняття ніг сприяє притоку крові до серця. Для попередження охолодження тіла покладіть потерпілого на ковдру та вкрийте його. Якщо постраждалий втратив свідомість, покладіть його у безпечному положенні. Анафілактичний шок. Анафілактичний шок – це сильна алергічна реакція на речовини, продукти харчування, укуси комах та медикаменти. Анафілактичний шок становить загрозу життю і потребує негайного надання медичної допомоги. Він зазвичай настає через кілька хвилин після вживання відповідної речовини. Ознаки та симптоми шоку такі: чихання, кашель, хрипіння та недостатність дихання, пришвидшений пульс, тиск у грудях та горлі, набряк слизових оболонок язика, рота та носа, холодна волога шкіра, бліді губи. При анафілактичному шоці перевірте ознаки життєдіяльності, негайно викличте швидку медичну допомогу. Якщо у потерпілого є власні, приписані лікарем ліки, допоможіть йому ними скористатися. У середньому доросла людина має 5-6 літрів крові. Швидка втрата понад 1 літра крові може становити загрозу для життя. Незважаючи на тип кровотечі, слід перш за все вжити заходів для її зупинки. Остерігайтеся зовнішньої кровотечі, слід вжити заходів для попередження передачі хвороби через кров постраждалого. Спеціальними стерильними подушечками або чистою тканиною прикрийте рану. Продовжуйте натискати пальцями або долонями для зупинки кровотечі. У разі кровотечі з руки або ноги підніміть вражену ділянку вище рівня серця, продовжуючи при цьому натискати поверх рани. Якщо кровотеча продовжується, натисніть на точку зупинення кровотечі. Дві з них знаходяться на верхній внутрішній стороні рук, дві інші – у верхній внутрішній частині ноги. Для зупинення кровотечі також можна застосувати максимальне згинання кінцівки, накладення стискаючої пов'язки та джгута. Поранення. Невеликі рани мають бути в першу чергу очищені для уникнення інфікування. Для цього промийте рану водою з милом. Потім промийте проточною водою, продезінфікуйте і накладіть стерильну пов'язку або пластир для уникнення попадання бруду. При намоканні та забрудненні своєчасно замінюйте її. Ампутація – це вид ушкодження, коли одна з частин тіла втрачена. Оскільки більшість частин тіла може бути пришита назад, намагайтеся належним чином зберегти втрачену частину. У випадку ампутації зупиніть кровотечу, надайте необхідну допомогу потерпілому у випадку шоку, збережіть ампутовану частину та транспортуйте її разом з постраждалим. Оберніть цю частину стерильною тканиною, покладіть у поліетиленовий пакет, який не пропускає воду, та помістіть у контейнер або пакет з льодом.
При проколюванні сторонніми предметами не видаляйте їх з ран. Для уникнення внутрішніх ушкоджень, додаткового болю та зупинення кровотечі необхідно зафіксувати сторонній предмет в нерухомому стані. Покладіть поруч з раною та предметом з обох боків бинти, рулони та накладіть пов'язку для уникнення руху. Опіки. Опіки – це найбільш серйозні та болісні ушкодження. Типи опіків – термічні, хімічні, електричні. Опіки бувають першого, другого та третього ступеню. Опіки бувають: перший ступінь – біль, почервоніння і набряк шкіри, другий ступінь – біль, почервоніння та утворення пухирів, третій ступінь – різкий біль, почервоніння, змертвіння м'яких тканин. Зупиніть процес опіку за допомогою води або вологої тканини. Перевірте основні ознаки життєдіяльності. Визначте ступінь опіку, глибину, розмір тощо. Надайте допомогу. Надання допомоги при опіках. Визначте розмір опіку за правилом долоні. Розмір однієї долоні людини дорівнює 1% її шкіряного покрову. Визначте частини тіла, які мають опіки. Опіки на обличчі, руках та ногах вважаються найбільш серйозними. Визначте проблеми із здоров'ям та вік постраждалого, група ризику, люди похилого віку. При опіках першого ступеню та малого другого ступеню промийте місце опіку холодною водою або прикладіть вологу тканину. За можливості обробіть рану протиопіковим засобом. При невеликих опіках накладіть суху стерильну пов'язку. При великих опіках другого та третього ступеню накладіть щільну стерильну пов'язку. Місце опіку не обробляйте, не очищайте, не видаляйте пухирі. При тяжких і великих опіках часто розвивається шок. Покладіть постраждалого у зручне положення та підкладіть щось під ноги, дайте знеболюючий препарат, зателефонуйте у медичну службу. Хімічні опіки виникають в результаті контакту шкіри з агресивними хімічними речовинами. Шкіру необхідно негайно звільнити від цих речовин. Ретельно промити шкіру проточною водою протягом 20 хвилин, зняти одяг та прикраси, накласти пов'язку та щільно забинтувати, зателефонувати до медичної служби. Електричні опіки виникають на місці входу і виходу електричного струму та на шляху проходження через тіло людини. Як правило, ураження струмом виникає при одночасному контакті потерпілого з землею та джерелом електричного струму. Найбільш небезпечний шлях проходження струму через серце, легені та центральну нервову систему. Вхідна і вихідні рани мають обмежений розмір, але можуть бути глибокими. Негайно вимкніть джерело струму та роз'єднайте електричне коло. При падінні ураженого електричним струмом необхідно перевірити, чи не ушкоджений хребет. При відсутності ушкодження хребта покладіть потерпілого у зручне положення та підкладіть щось під ноги. Перевірте дихання і пульс потерпілого. За необхідності проведіть серцево-легеневу реанімацію. Накладіть на місце ураження щільну пов'язку і зверніться по медичну допомогу.
Пошкодження кісток, суглобів та м'язів. Переломи та інші пошкодження кісток бувають закриті, шкіра не ушкоджена, та відкриті, шкіра ушкоджена. Ознаками перелому є деформація, відкриті рани, болечутливість та набряки. Деформацію не завжди видно, порівняйте ушкоджену кінцівку з неушкодженою з усіх боків. Для виявлення місця перелому обережно обстежте на болечутливість кістку пошкодженої кінцівки. При цьому зверніть увагу на реакцію потерпілого. Потерпілий скаржиться на біль тощо. Набряки з'являються через деякий час після перелому та тріщини. Інші ознаки та симптоми перелому такі: неспроможність виконувати звичайні рухи, посилення больових відчуттів. Потерпілий може відчувати хруст в момент перелому. Надайте спокій враженій частині тіла, накладіть лід, холод на вражену частину тіла на 20 хвилин. Накладіть тугу пов'язку, зверніться по медичну допомогу. При ушкодженні щиколотки накладіть на неї тканину у формі латинської літери У та закріпіть її еластичною пов'язкою. Через 2 або 3 години зніміть її та знову прикладіть лід на 20 хвилин. Під час накладання льоду та тугої пов'язки тримайте кінцівку у піднятому положенні. Перша допомога при переломі, тріщині кісток. Оголіть та огляньте вражену частину тіла, з'ясуйте закритий чи відкритий перелом, наявність кровотечі та зміщення кісток. Не намагайтеся повернути зміщені кістки у звичайне положення, щоб уникнути пошкодження нервів та кровоносних судин. При закритому переломі покладіть лід, а потім іммобілізаційну пов'язку. При відкритому переломі зупиніть кровотечу, накладіть стерильну, а потім іммобілізаційну пов'язку або шину. Розтягнення м'язів і сухожиль виникає, коли м'язи витягуються та напружуються більше, ніж зазвичай. Накладіть лід та фіксуючу пов'язку, за необхідності шину. Судома – це неконтрольований спазм м'язів, який призводить до сильного болю та втрати рухомості. Зупиніться та допоможіть постраждалому обережно розслабити м'яз. Розслабте м'яз, стиснувши його. Дайте постраждалому прохолодну злегка підсолену воду. Накладання шин. Шина застосовується для стабілізації перелому, тріщини або зміщення. Імпровізовані шини можна зробити із газети, журналу, подушки, картону, дерева, складеного покривала та інших підручних матеріалів. Анатомічна шина – це коли вражена частина тіла приєднується до непошкодженої частини тіла. Палець можна приєднати до сусіднього пальця, або ноги можна приєднати одна до одної. Підручну жорстку шину можна виготовити із дошки. М'яка шина, наприклад, виготовлена з покривала, може бути застосована для накладання на щиколотку. Раптові хвороби. Люди похилого віку найчастіше потерпають від серцевих нападів та інших серцево-судинних хвороб. Серцевий напад трапляється у разі зниження рівня або припинення постачання крові до серцевих м'язів, що шкодить їх живленню. Правильна допомога, надана такому потерпілому, дозволить йому видужати якнайшвидше. Симптоми серцевого нападу: біль за грудиною, який може розповсюджуватись на ліву руку, шию, під лопатку, нижню щелепу. Інколи важке дихання, прискорений або нерівномірний пульс, нудота, блювота, підвищене потовиділення, блідість, слабкість.
Інсульт означає, що кров недостатньо надходить до мозку через закупорку чи пошкодження певних артерій. Симптоми інсульту: сильний головний біль, втрата свідомості, перекошене обличчя, неправильна вимова. Дуже важливо надати потерпілим від серцевих нападів та інсульту невідкладну спеціалізовану медичну допомогу. Телефонуйте до медичної служби. Диспетчер проінструктує щодо надання долікарської медичної допомоги хворому. При серцевому нападі допоможіть хворому прийняти зручне положення. Звільніть від тугого одягу, дайте нітрогліцерин або валідол під язик, серцеві краплі. При інсульті треба також послабити одяг, що обмежує дихання, контролювати дихання та пульс, надати хворому горизонтального положення на твердій поверхні. Зателефонуйте до медичної служби. Отруєння найчастіше виникає в побутових умовах через доступність небезпечних речовин. В більшості випадків причини отруєння стають ліки та засоби побутової хімії. Найчастіше потерпілими стають діти, які не обізнані з правилами їх використання. У разі отруєння треба знати наступне: вік і вага потерпілого, чим саме він отруївся, яка кількість отрути потрапила до шлунку, коли це трапилося. Якщо потерпілий при свідомості, необхідно якомога швидше промити шлунок значною кількістю води, викликати блювання, дати проносний засіб, а потім сорбент, активоване вугілля. Викличте медичну допомогу та повідомте про обставини випадку. Якщо потерпілий втратив свідомість, зробіть штучне дихання та зовнішній масаж серця. Якщо потерпілий дихає, поверніть його на лівий бік, що сприятиме меншому всмоктуванню отрути в кров та перешкоджатиме її попаданню в легені. Негайно відправити потерпілого до лікувального закладу. Укуси комах, бджіл, ос, джмелів тощо можуть викликати у людей анафілактичну реакцію. Ознаки і симптоми таких укусів: раптовий біль, набряк, локалізоване підвищення температури, почервоніння у місці укусу, слабкість, запаморочення, головний біль, нудота, блювота. Більшість людей не потребує медичної допомоги у разі таких укусів, але у деяких людей можливе виникнення алергічної реакції і навіть анафілактичного шоку. Таким особам рекомендується носити з собою спеціальний медальйон, що містить відповідну інформацію і попереджає інших про алергічну реакцію його власника. Якщо після укусу на тілі потерпілого залишилося жало комахи, його треба одразу видалити, бо подразнююча речовина з нього потрапляє в тіло потерпілого протягом 2-3 хвилин після укусу, по можливості видавити отруту. Промити місце укусу водою, накласти на нього лід, щоб знизити біль і рівень всмоктування подразнюючої речовини в кров, по можливості нанести протиалергійний засіб. Протягом 30 хвилин після укусу спостерігати, чи немає у потерпілого алергічної реакції. У разі виникнення алергічної реакції зателефонуйте до медичної служби, повідомивши оператора про анафілактичну реакцію. Кліщ кусає безболісно і переносить різні хвороби, зокрема енцефаліт. Уважно огляньте одяг та шкіру один одного, особливо волосисту частину. У разі виявлення кліща його треба негайно видалити. Для цього пінцетом треба взяти якомога ближче до його носика і потягнути. Якщо в шкірі потерпілого залишилися частини тіла кліща, їх треба видалити за допомогою голки, промити місце укусу мильною водою, змастити спиртом та прикласти пакет з льодом, щоб зменшити біль.
Укуси змій. Більшість змій є небезпечними для людини. Смертельні випадки.